Привіт усім! Сьогодні відео про трансферні новини традиційно. Ми починаємо. Повідомляється, що Манчестер Сіті та РБ Лейпциг закрили угоду про підписання Йошко Гвардіола. Він вже пройшов частину медогляду у Манчестер Сіті. Йдемо далі. І далі у нас Жоао Фелікс, який перейде до каталонської Барселони, ймовірно, в оренду з правом викупу, тому що Фелікс сказав, що він із дитинства мріяв про переход до Барси. Джордан Хендерсон переходить до Аль-Іттіфак, який зараз тренує Стівен Джерард. Ліверпуль хоче за свого півзахисника та капітана 12 мільйонів фунтів. Харві Барнс офіційно гравець Ньюкаслу, 38 мільйонів фунтів. Саме стільки шейхи заплатили Лестеру за лівого вінгера. Побажаємо йому успіхів. Ріад Марез вже гравець Аль-Ахлі. Він вже закриває цей трансфер, тому в найближчі сутки він може стати гравцем клубу. На цьому в мене все. Ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канал. В телеграмі всі офіційні новини, розклади матчів, це коли є ігри, та трансферні новини. Будьте в курсі всіх футбольних подій, тому підписуйтесь. Слава Україні, на все добре, до побачення.